Я теряю время, это время. Просто время. Мое время. Стою уже часа три. Уже иду пятый раз, это раз. И никак не можем попасть. То тревога, то зависло что-то. От ТЦК и все это требуют это время. Ну и какие штрафы вообще? Что придумали?
Я ж обіцяла його дитиночку повезти до родителей. Дитина сложніший порок серця. Нам треба оформити воєнний білет. Ми з Куп'янська. Дитина моя знаходиться в інтернаті. Він не бачив родителей із-за війни, з-за коронавіруса 5 років. Бо вони виїхали 5 років назад на заробітки. Тепер ми купили білети, спросили, подзвонили, сказали загранпаспорт, паспорт і висновок ВТЕК. Ми це все взяли з собою. Ну, нас висадили на границі. Я до Божечка взмолилася, і їде автобус. Куди ви їдете? На Київ. Ну, ладно. І з Києва це в 3 часа ночі ми сіли і приїхали сюди, і стоїмо в такій очереді. Нас же ж не пропустять, нам треба до побідного тут. Мучитися, страждати з ним. Йому то плохо, то серце схвате. А що робити? Таблеточки в нас з собою, ми п'ємо.
Я прийшов до ЦНАПу оновлювати дані, так як багато часу приділив оновити дані через ТЦК. Ось у мене є дані, що я записувався в чергу неоднократно, та, ну, попасти до ТЦК це нереально, мабуть, тільки на бусику. Якщо до ЦНАПу сьогодні я не попаду, то буду оновлюватись через Резерв Плюс. Ну і взагалі дуже багато інформації, що так, Резерв Плюс може бути дирявою програмою. Ну, якби через ЦНАП хлопці кажуть, що реально. Але і хотілося б, щоб якось удосконалили систему.
Что издеваются над людьми, это однозначно. Просто издеваются. Вот и все. Все не против, все хотят обновиться, все, но так же тоже нельзя. Очередь огромная. Я пошел в военкомат, там то же самое.
Чи пробували в Резерв Плюс оновити свої дані?
Не, не пробовал.
А чому не пробували?
Да мне уже без малого 60. Ну, я не умею этим пользоваться. Вот и все.
Якщо сьогодні не потрапите, що далі будете робити?
Не знаю. Не знаю. Ну,
Із-за напливу кількості людей зараз дуже велике навантаження на реєстрі, але з 8 години ранку ми вже на зараз прийнято вже близько 300 заяв.
Послуга надається з 18.05.2024 року. На зараз в 12 ЦНАПах вже оброблено близько 22 тисяч заяв на оновлення даних. Альтернативною є це застосунок Резерв Плюс, там, де теж можна оновити свої дані і такий самий військово-обліковий документ отримати, завантажити його в PDF-форматі. Приймаємо послугу за попередньою реєстрацією в електронній черзі. Якщо хтось не приходить, це звільняється вільне місце, і ми приймаємо наступного. Послуга зараз є в пріоритеті. Адміністратори виходять на вулицю, пропонують Резерв Плюс встановити. Зазвичай багато хто відмовляється і чекає своєї черги, або відразу встановлює і виходить документ.